Прогулююсь, як мінімум.
Спочатку ми п'ємо каву, за кавою плануємо день.
Ми дуже багато гуляємо, і якщо погода окей, обов'язково на природу.
Прокинувся, пішов, прибрався до курей, до гусей, упорав у свиней.
Подивилась якийсь класний фільм або пару епізодів улюбленого серіалу.
Я обіймаюсь.
Сплю до обіду, мене ніхто не тривожить, ніхто мене не, не відволікає від мого сну, від відпочинку. І потім уже в мене починається активність з дитиною, з чоловіком.
Переглядаю конкурентів в соцмережах.
Витрачаю кучу коштів своїх і чоловіка, більше його.
В положенні просто <laughs> лежачи весь день, не встаючи навіть, хіба що по чайочок або щось таке.
Келих просеко і додому.
Зідзвонююся з друзями, прибираю, ходжу кудись відпочити і перезавантажитись.
Хто каву вип'є, хто видихне голосно. Да, Юля?
Сходили в кафе, їли, прийшли додому.
Іноді я лінкуюся, мені треба якийсь волшебний пендель.
А Улітін це буде бачити?
Це всі побачать.
Ну, вісім годин.
То чотири дні по дві з половиною години.
Півтори години на день.
Дві години на тиждень.
Години півтори-дві максимум.
Ну і ввечері, може, там хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Хвилин десять.
Дві хвилини.
Не скільки.
На день це дуже-дуже-дуже мало.
п'ять-сім хвилин.
Судячи по мене, ноль.
Ого.
Радість.
Покой і умиротворення.
Відразу піднімається настрій.
Мені дуже приємно.
Ну, якесь внутрішнє задоволення, тепло зразу всередині з'являється.
Таке філософське питання.
А нам добре.
Я намагаюсь вийти з офісу, подихати свіжим повітрям.
Миюсь, прихорашуюсь і прасую рубашку.
Ой, задоволення, радість. Прям вся порхаю. Тут по офісу, мабуть, всі знають.
Зачіску роблю або волосся розпускаю.
Я просто червонію і потім сижу тихо-тихо цілий день.
Я просто радію.
Це мене стимулює ще більше робити, і я розумію, що я можу.
Нічого не роблю, просто йду.
Нормально, мені подобається атмосфера.
Ну так всі, абсолютно всі.
Іра Карандашева, Світлана Нежурка, Галашевська Януся, Саня Чигадар, повністю відділ обслуговування.
Саша Качорба, Олег Войтків, Кравченко, ну.
Лисого не хватає ще.
Ну хто хто? Денис Олексійович.
Он Денис сидить, посміхається.
І наш відділ, відділ обслуговування, ризики, страховки.
Вся команда розробки, Влад старший, Влад молодший, тобто там Даша, Вова, все наше керівництво. Там.
Людмила Іванівна.
Аліна Кам'янчук.
Поданчук.
Наташа Чебаліна і Ейч ар-департамент. Шевчук Олена. Аліна.
Департамент ризиків.
Пархоменко. І Юра, звісно, Паламарчук.
Люда Лазутіна.
Дмитрій Ніколаєвич і Кирил Володимирович. Треба людина, щоб задала собі питання, кому це вигідно.
Лазутіна кричить, що її треба виділити. Вона три рази на тиждень працює. Іноді Сергій Іванович, да.
Леонід.
Керівник. Анастасія.
Анастасія, Мирослава, Дмитро, Євген.
Клівчук Тетяна.
Мені здається, Аня Козіко.
Тетяна Клівчук.
Це да.
Завдання, яке пов'язано з аналітикою, яке пов'язано з критичним мисленням.
Зведення оперативки в понеділок ранок.
Планування, виділення пріоритетів.
Прийом кореспонденції.
Комунікації.
Спілкування, вести переговори.
Розгляд заявок і їх затвердження.
Переконати клієнта.
Це момент, коли вже авто відвантажується.
Допомагати людям, вирішувати їхні питання.
Робота з клієнтами, робота з колегами моїми з контакт-центру.
Підписання з клієнтами саме вживу.
Я тебе обожаю.
Вов, ти дуже швидко домовляєшся з людьми.
Та що я молодець.
Мануна, давай, Мануна золоце моє, квіточка моя.
Ну, який ти розумний.
Красава, братан.
Супер молодчинка.
Гарно виглядаєш, наприклад.
Успіхів.
Керівник каже, що я можу за п'ять хвилин описати весь процес від як спекти булочки і до як налаштувати продажі.
Що ти хороший фахівець своєї справи.
Jira, Confluence.
Ну, в голові або в блокноті.
Я дуже люблю блокноти, в мене дуже багато блокнотів і веду таблички.
І голова, звичайно, без неї ніяк.
Тільки свою пам'ять, її треба тренувати.
Щоденник і таблиці, Excel, без них ми нікуди.
Вони всі дуже розумні, капець які розумні.
Вони завжди є, вони завжди, вони поруч, вони завжди відповідальні, швидко реагують, швидко відповідають.
Відзивчивість, мабуть.
Чесність.
Гарна дружня атмосфера.
Почуття гумору.
Ну, плюс-мінус це десята десять, в понеділок ранок.
До дванадцятої.
Коли телефонує клієнт з питанням.
Коли все працює?
Це десь без п'яти шість.
Коли відбувається угода, коли є якийсь двіж.
Саме вже кінця дня, коли ти клієнту віддаєш автомобіль.
Коли працює дія бронювання.
Коли зарплата приходить.
Сьогодні крем-суп, наприклад.
Якісь макарошки з котлеткою, якась кашка гречнева.
Банош і куряча котлетка.
М'ясо, гарнір і якийсь салатик.
Йогурт, напевно, що і морозиво.
Вареники.
Горіхи, фрукти.
Гречка з м'ясом, салат, плов. Дуже люблю. Голубці.
Макдональдс.
Круасан.
Складні вуглеводи якісь, білок.
Суп.
Це, мабуть, Фінмон.
Договорний відділ, транспортний відділ і це все.
Дівчата в договірному відділі.
Я вважаю, що Доки кол-центр, мабуть.
Хапай. І нехай буде маркетинг.
І департамент обслуговування клієнтів.
Юридичний.
Мій департамент роздрібного бізнесу, особисто мій відділ.
Продажі.
Наступне запитання.
Гурт Шмальгаузен.
Квін Рапсодія.
Барабани.
Weeknd, The Hills.
Океан Ельзи обійми.
Все, що співає Арсен Мірзоян.
Бітлз.
Шановна громада, друзі, колеги. То, що ви тільки що побачили, це наша спроба нарешті розбурхати новорічний настрій, добавивши трошки позитиву. Так, дійсно, ми переплутали питання-відповіді, але зробили це свідомо, по-перше, щоб підняти градус нашого настрою, по-друге, для того, щоб продемонструвати, що поєднання непоєднуваних речей можливо і потрібно. Цей рік був непростий, але завдяки вам ми вистояли. І не просто вистояли, а вирішили більшість амбітних задач, які ставили на цей рік. І більше того, маємо сміливість планувати і далі з більш амбітними планами. Ми маємо обов'язково впоратися, тому що будемо діяти як команда. Як співали мої улюблені Pink Floyd, Together we stand, divided we fall. Дякуємо кожному з вас за дві тисячі двадцять четвертий рік, за вашу наполегливість, за ваш внесок в нашу спільну справу. Нехай новий рік принесе нам радість, спокій і довгоочікуваний мир.
Мені часто закидають, що я дуже скупий на похвалу. Ну, вибачте, ми тут не Оскар отримуємо, щоб я всіх хвалив батьків, рідних, знайомих, друзів. <laughs> Трошки інша ситуація. Але насправді, колеги, дякую за поточний рік, за результати, за командну роботу, що дозволили нам досягти тих результатів, яких ми досягли. Дякую всім, особливо Ярославі Некрасові і ще пару своїм улюбленцям. Я думаю, вони знають, про кого я кажу. І бажаю нам новому року сил, наснаги, щоб здолати ще більше вершини, висоти. А ну і всіх з Новим роком і Різдвом.
Шановні колеги, так складається в житті, що найбільше часу ми проводимо або у вісні, або на роботі. Тому, коли я говорю слово «компанія», в першу чергу я уявляю людей. І мені пощастило, що я працюю там, де люди, які знаходяться поруч зі мною, об'єднані вірою в свою справу. Кожен із вас – це частина успіху нашої команди. Саме ваша енергія, ваші ідеї надихають на нові звершення. Вже рік старий за обрій пливе, і вже новий стоїть на виднокрузі. Нехай в новому буде все нове, Старі лише вина, істина і друзі. З Новим роком!
Дорогі колеги, ми прожили ще один рік війни, і це зробило нас сильнішими, сміливішими. Хочу привітати вас всіх з Новим роком, щоб у вас в новому році було натхнення, тільки гарні новини. Хочу обов'язково привітати і сказати дякую нашим солдатам, які нас оберігають і дозволяють нам працювати, пити каву. І хочу в наступному році, щоб ми всі святкували Новий рік з перемогою. Дякую вам всім.